За великими-великими аудиторіями, щоб бути лідерами думок і, звісно, заробити багато грошей. Бо ж то як? Як у ковід всі кинулися в Ютуб заробляти гроші. Ну так, знаєш, дуже великі. Є великі, є дуже великі, а є таких, що і на снікерс бува хватає. От. Так що тут дуже обережно, бо можна випадково магнатом стати. А що потім робити? Потім таскати ті гроші з банку в банк. Так що там таке. От, і щодо стрімів у Тіктоку. Наталя вела стрім в Тіктоку і сказала, що вона веде стріми в Ютубі. І аудиторія Тіктоку так здивувалася, що в Ютубі можна вести стріми. Типу, о, таке буває. <laughs> Знаєш, а ми, які набрали годинки свої саме завдяки стрімам, такі, ну-ну. Щось я відчуваю себе в такі моменти динозавром просто. І наче ж не сказати, що Ютуб така стара технологія, наче ж це все сучасне. Але TikTok для молоді більш сучасний, ніж Ютуб. А, і ще в TikTok не зберігаються стріми. Тобто вони зберігаються, але не більше, ніж, там, здається, місяць чи скільки, 30 календарних днів. Ти можеш собі його скачати, зберегти, робити, що хочеш зі своїм стрімом, нарізати, слухати, то таке. Збочення вже, звісно, але можеш. От, але на платформі TikTok воно буде зберігатися у твоєму приватному доступі. Публічним ти його не можеш зробити, поки ти його не завантажиш окремо. Буде в приватному доступі зберігатися 30 календарних днів. Така ось дивина. Ага, все порозповідала, не почитала. Чудова буде лисичка. Так, я сподіваюся. Що за Янус? Та тут у нас є людина, яка приходить з різними іменами щоразу. От, і ми вирішили, що це многолікий, як сказати українською, багатообличчовий Янус. Це із міфології. Там єдність і боротьба протилежностей. От. Тож, Якщо людина не може обрати собі якесь амплуа, а так з одного в інше перетікає, то Янус, як ще назвати? Я гадаю, що це найкраще було б навіть для нікнейму. Я тільки щойно прийшов з праці. Йой, відпочивай. У мене є, але я там рідко буваю. В Тіктоці, зрозуміло. Ще і не оформив аккаунт. О, тут можливостей більше, тут Юта забороняє багато чого. Ну, таке. Я за грошима не гонюся, я код десь поклав від монетизації та й забув за нього. А код від монетизації, якщо ти його не скористаєш, от, у цьому не напишеш, то буде вважатися, що ти дав невірну адресу, і Google тобі його заблокує, і треба буде знову писати йому, що дай новий код. А я не пам'ятаю, який там період часу, за який мала пошта тобі надіслати, і ти мав ввести цей код. Тож обережніше з такими штукенціями. Може саме цей код заблочити і будеш чекати новий. То не завжди зручно.